У нас є серйозне питання. Питання аналітиків, які розповідають про. Зараз я поясню глядачам. Отже, є невеличкий аналітичний матеріал, ти про нього розкажеш, хто то, що то, звідки воно і так далі. Що провалення українського контрнаступу, і тут пов'язується дуже-дуже багато причин, але наскільки я це прочитав, левова частина цієї аналітики британських якихось досліджувачів, скажімо так, лягає на те, що погане планування, погане військове керівництво, погана Україна. Ну да, типа зброї було недостатньо, але от в основному я це так дивлюся з такої точки зору. І що мене це надихнуло на тлі останніх заяв різного штибу безумних депутатів і так далі, надихнуло на те, що йде така планомірна дискредитація Залужного, планомірна дискредитація Збройних сил України, планомірна дискредитація і посіяння недовіри до стратегічних планувань, які робила, чи робить, чи робитиме Україна. Іде такий планомірний такий проросійський, такий, мені так от смердьош така російська, якраз так і є в цьому матеріалі. Тому, будь ласка, розкажи детальніше про цей матеріал, хто його запустив, звідки воно вийшло, якщо можна, і свою аналітику з цього приводу, будь ласка, я би хотів би також почути.
Це, власне, мовиться про британський аналітичний центр ІСУ, який дав повідомлення про, відповідно, проаналізував причини невдачі українського контрнаступу.
Давай.
Ну, давай аналізувати по пунктах. Перше, тебе не здивувала поява цієї аналітичної розвідки на момент призначення екс-головкома Збройних сил України Залужного послом Британії?
А, послом Британії, так.
Так. Він тільки но приступив до виконання своїх повноважень.
І зразу пішло мочилово Залужного в контексті організації контрнаступу.
Абсолютно так. Ми ж не називаємо, ми ж, як ти кажеш, ми толерантні. Ми робимо припущення, ну що так співпало, зірки стали. Тільки людина з'явилася на, відповідно, стала на землю Туманного Альбіона, і тут, а чому б не проаналізувати невдачу українського контрнаступу 23-го року? А ти кажеш, пісяти горшечок в дитячому садочку. Та от тобі стандарти європейської журналістики і європейських досліджувачів. А чого ви в 23-му році не проаналізували? У тебе вперше не виникає запитань, а чому таке співпадіння в датах?
Ну, я взагалі... Давай тоді потрібно трошки, глядачі зараз загубляться.
Ну ти юрист, ти розумієш, ти аналітик, так само, як і я.
Дивись, глядачі вже губляться, дивися, глядачі вже губляться, про що йдеться мова. Давай я зачитаю деякі тези цієї аналітики.
Давай.
Отже, Опублікували це, значить, брак техніки та озброєння спричинив провал контрнаступу ЗСУ, про це повідомляє BBC.
Так?
Значить, Британський аналітичний центр із проблем безпеки RUSI назвав причини невдачі контрнаступу в 2023 році. Причин дуже багато. Я зараз не буду зачитувати, друзі, всю статтю, але історія така, що нібито 12 українських бронетанкових механізованих бригад мали здійснити прорив на 30-кілометровій ділянці. І нібито за їхніми аналітичними тими дослідженнями, а опір їм цінили геройських всього-навсього 6 полків оборони. Тобто я коли прочитав оце початок, в принципі, можна було вже далі не читати.
Не читати.
Тому що є аналітики, які навіть досліджували нещодавно, ми з глядачами обговорювали, буквально через 3 місяці після початку контрнаступу, ти знаєш, було форсування Дніпра і біля Кринок, ну, українські збройні сили.
Крина.
І я в своєму ефірі якраз доповідав людям, що які сили йшли на вибиття цього плацдарму з боку російських окупаційних військ, де перераховувалися всі ті підрозділи ДШВ і інших спецслужб Російської Федерації. Загалом аналітичний центр «Інформаційний спротив» імені Дмитра Тимчука, а саме Олександр Коваленко, розписав всі ці підрозділи, і там їх вже по тим кількості близько 64 тисяч. Це не про 6 полків, і це не космонавт, не косморейнджери, яких росіяни десь знайшли і за короткий проміжок часу туди накидали. Вони там всі сиділи і чекали нашого контрнаступу, зважаючи на те, що про плани контрнаступу росіяни знали. А раз росіяни знали, то в мене питання, хто сидить на ставці Верховного Головнокомандувача, якщо росіяни знають, де буде основний удар.
Перше, по 6 полках, так, давай по 6 полках.
І от саме так, от давай тепер по 6 полках російських. Нібито 6 полків, ще раз наголошую, я вже сказав.
Абсолютно не відповідає дійсності. З Херсонського напрямку на Запорізький були передислоковані підрозділи 7-ї повітряно-десантної дивізії, тобто вже 6 полків ніяк. Там низка підрозділів окупаційної армії знайдеш. Ми так само давали інформацію безпосередньо з місця подій, і ця інформація потім була підтверджена. Тому не про які, відповідно, 6 полків взагалі не мовиться. Тим більше там були зосереджені найбільш боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ Російської Федерації. Але, тобто вже не пляше, 6 полків. Друге, те, що 6 полків героїчно чекали і, відповідно, відбивали оборону. Основне, лінія Суровікіна була побудована за 3 місяці. 3.
3. Лінію Шмигаля будуємо 9 місяців. І тут виникає питання, що британські аналітики знов-таки вкидають версію про можливий витік інформації щодо українського контрнаступу, правильно? Ну якщо такими пришвидшеними темпами будують за 3 місяці укріп лінію, глибина мінних полів яких була 9 кілометрів, 9, яку ми так і не змогли фактично прорвати, то відповідно виникає питання, та, що знали про головний напрямок удару. А тепер дивися підходи. Так.
Окрім того, я зараз ще буквально ремарочку вставляю, значить, окрім того, що глибина мінних полів, лінія Суровікіна, знання головного напрямку удару і під час навіть намагань розмінувати мінні поля, колосальна перевага в артилерії, які фактично вибивали все те, що може розміновувати, і, звичайно, тотальне панування в небі.
В небі, так.
Каби, авіація, зосереджені були підрозділи, гелікоптери їхні, оці надсучасні і так далі. Це все те, що мало воювати проти техніки наших сил і так далі. Тому це дійсно, я вважаю, що ця така неоднозначна заява, що геройських 6 полків Росії тримало там 12 українських бригад, ну це вже смердить такою, знаєш, російською Russian пропаганди. Ну, але далі, будь ласка, вибач, що я тебе перебив.
Це перше. Це перше, так.
Так.
Це ми з тобою з'ясували. Друге. Чому робимо акцент на, відповідно, термінах будівництва? Відповідно, був, здається, і вони вже напряму називають, що був можливий витік інформації як з української, до речі, вони припускають, так і, відповідно, з боку наших стратегічних партнерів. Виключати цього сценарію не можна. Але дивися, знов-таки, ти пам'ятаєш перед тим, як зняли Залужного, була в українській ЗМІ доволі цікава компанія інформаційна з приводу того, що там і прослуховуючі пристрої, там, і, відповідно, ну, у Залужного були знайдені. І, відповідно, була компанія з приводу витоку інформації про український контрнаступ, правильно?
Так.
Якось воно знов не виникає у тебе питання, якось воно перетинається з внутрішньою повісткою дня, правильно? Погодься.
Ну, да.
Перед відставкою Залужного компанія з дискредитації щодо можливого витоку інформації.
Так.
Заяви Мар'яни Безуглої вже після призначення Залужного послом про те, що був витік інформації, правильно? І тут з'являється знов, не випадково з'являється публікація в британській пресі цій РІСУ про те, що був витік інформації.
Так.
І подивися на фотку, яка постить Мар'яна Безугла у себе. Зеленський
Шеврон Магури.
зустрічає Залужний Зеленського і надпис там «За кринки».
А. За урожайне.
Дякую. За врожай, перепрошую.
За урожайне. За урожайне.
За врожайне, вибач, бачите, навіть краще слідкуєш за діяльністю літературною творчістю Безуглої, ніж я.
А. <laughs> Приходиться, і я тобі скажу, ми вже обговорили з тобою, я навіть маю великі сумніви, що все літературна творчість Мар'яни Безуглої пишеться Мар'яною Безуглою.
А тепер далі. Тепер, ну, ми станемо грудьми на захист Валерія Федоровича. Причому будемо цитувати саму безумну Безуглу, яка дала на загал інформацію досить цікаву, братику. А виявляється те, що секретарка голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони і розвідки неодноразово була на території окупованого Криму. Ух ти! Цікаво?
Це є така.
Є така. І виникає тоді запитання, чекайте, а от тепер виникає питання, я ще раз звертаюся, якщо є правники, є публікація Мар'яни Безуглої, є публікація РІСУ.
Є така історія.
Підготуйте мені позов до СБУ з приводу витоку інформації. І ми об'єднаємо ці дві публікації, і я задам питання з приводу візитів секретарки голови Комітету з нацпитань оборони і безпеки і розвідки в окупований Крим. І тоді виникає питання.
Я б ще задав би запитання відповідальному за збереження державної таємниці при Верховній Раді.
Раді,
Там у нас є цілий відділ є.
відділ, абсолютно точно.
Так, точно.
І тут ми підходимо до питання, а що ж з контррозвідувальним? Правильно?
Так.
Режимом. Якщо Служба безпеки України не відслідковує подібні візити на територію окупованого Криму, людина дотична, допущена до тіла голови Комітету Верховної Ради з питань національної, де всі військові вищі чини змушені перед депутатами доповідати, правильно? Але це ж не одна персона. Ти знаєш, виявляється, там і Ковальов такий, який беркутів свого часу вивозив з Майдана. Там цікава компанія.
Ну, там взагалі цікава компанія, але справа в тому, що питання, я дуже добре пригадую після...
Так вони мають брати, вибач, переб'ю, вони мають допуск до держтаємниці.
Так.
До держтаємниці. Вони пройшли спецперевірку
Чуєш, в тому комітеті ще й Льовочкін сидів довгий період.
свого часу, абсолютно.
А до речі, знаєш, що після Майдану, ну, типу, якби є от ці от всякі квоти, після Майдану Льовочкін же ж теж зайшов в комітет нацбезпеки.
По квоті.
Одне з перших по квоті регіоналів.
Так.
От я тобі скажу, одне з перших рішень на комітеті було не допускати Льовочкіна до засідання. Він більше не ходив на засідання.
Так.
Оце отак, Після Майдану була така історія. А тут він теж вже зараз не ходить, наскільки я знаю, бо там же ж, ну, багато хто почав піднімати шум, і він, типа, якби написав заяву, вроді би, щось таке. Ну, то таке, це я трошки відволікся, вибач, будь ласка. Але тим не менше, з приводу ймовірної витоку інформації, так.
Але давай далі. Ми ж можливі джерела витоку інформації. Я роблю офіційні заяви, я ще раз, я відповідаю за свої слова, і будь-яка публікація в ЗМІ – це, відповідно, вже є привід для порушення кримінального провадження, як і попередні інформації, так і ці. Тому, шановне товариство, якщо хтось вважає, що я хайпую, ні. Я перераховував реальні результати діяльності правої справи щодо виявлення ворожої агентури. Тепер йдемо далі. Там ще, виявляється, і людина Богуслаєва є. Тому самому, якому Служба безпеки України висунула звинувачення у співпраці з Російською Федерацією, який сидить наразі в СІЗО, якому продовжили термін, відповідно, ну, перебування в місцях позбавлення волі. Друже, в мене виникає запитання, як це так? Комітет з нацпитань з безпеки і оборони. Ми навіть далі не будемо аналізувати ці повідомлення РСУ. Мене цікавить одне питання: звідки потекло? Будь-звідки був витік інформації щодо українського контрнаступу. А те, що він був, ми з тобою проаналізували, бо лінія Суровікіна була побудована за 3 місяці. І не про які 6 полків, які з дуру РСУ повідомляє, не мовиться. Вони були готові, вони чекали. Про це свідчить і відповідна кількість засобів ураження, про що ти сказав, ствольна реактивна артилерія. Про це свідчить відповідна концентрація засобів ураження, мовиться і про ВКС Російської Федерації. Знаєш, скільки там гелікоптерів Ка-52, які були перекинуті дивним чином на територію під Мелітополь? Ка-52, чому їх перекинули? Вони могли працювати поза зоною ураження відповідно наших систем ППО. Співпадіння? Не думаю. І саме вони попалили ті, власне, інженерні машини розмінування, які нам дали.
Розмінування, яких було, якщо не помиляюся,
14% від необхідної кількості.
так, їх було, якщо не помиляюся, 5 штук всього було.
14%.
І вони ж там, якщо не помиляюся, до речі,
І британські аналітики на цьому...
біля однієї з машин сфотографувалася пані Мар'яна Безугла з шевроном бригади Магура. От, а не для кого не секрет, де Магура стояла, якраз таки тим самим засвітила, де ж будуть все-таки, на якому напрямку.
Магура, так. Де буде наступ? Абсолютно точно.
Один із напрямків, як то кажуть, підтвердила, що саме десь в тому районі буде. Ну, ми зараз говоримо не про геолокацію, а ми говоримо про загальну концепцію, що можна було вирахувати, де стоїть Магура, значить, машина для розмінування імпортного зразка, депутатша, шеврон, ну і південний напрямок.
Буде. Так.
Все зрозуміло, значить, будуть, то вже точно не на Славянську, ну, наприклад.
Ну, І щоб ми Валерія Федоровичу тил прикрили, давай говорити про те, що крім глибини мінних полів 9 кілометрів, про яку наші стратегічні партнери абсолютно не знали. Знаєш, коли пишуть, 12 бригад мали за 3 дні прорвати і дійти, куди вони до Токмака ми мали б дійти? 9 кілометрів мінних і вийти на
Та там же і закрити можливість Мелітополя.
9 кілометрів мінних полів, глибина, братику. І коли, власне, Залужний потім вийшов і сказав, які, власне, удари, куди ми мали виходити, ми поклали техніку і особовий склад. Він тоді послав, ну, кудись, по курсам російського корабля, абсолютно, бо втрати були.
Ну да, він зупинив цей контрнаступ, щоб цього не робити. І ще один момент.
Техніку розстрілювали, вибач, я закінчу, техніку як в тіру розстрілювали.
Та-та.
Без прикриття з повітря ці інженерні машини розмінування – це металобрухт. Це цілі, вони громоздкі, вони тихоходні. Уяви собі, К-52 зависає із безпечної відстані, і ми, як в Другу світову, наші славні ЗСУ розміновували своїми тілами і саперними лопатками вночі. А від нас вимагали за 3 дні вийти до Токмака.
Я
Сука, вгамуйтеся вже з приводу контрнаступу. Не давши нам нічого, ще оце шальмування мене аж, ну реально, знаєш, ну вкурвлює оце все.
хочу ще.
Розумієш, людина ще не приступила до виконання повноважень посла, а вже починається кампанія його дискредитації вже безпосередньо на території країни перебування.